Карти хочуть тобі щось сказати, і це стосується найближчого майбутнього. Можливо, це станеться не пізніше, ніж настане наступний ранок. Підтримай мої короткі розклади таро лайком і підпискою на канал. Дивись, якийсь чоловік із минулого думає про тебе, але його думки зараз не про романтику. Він ніби точить внутрішні ножі. Те, що він не сказав, гризе його зсередини. Є в ньому нерозкаяність, яка завтра може дати про себе знати. Ти та, хто бачить усе ясно, ти вже не дозволяєш маніпулювати собою. Ти тримаєш рівновагу між логікою і інтуїцією. Ти піднімаєш свій меч не для атаки, а для істини. І завтра ти ніби інтуїтивно відчуєш, що потрібно сказати, а де промовчати. Доля веде тебе до уроку. Той, хто був авторитетом, може проявитися. Слова, почуті від нього, стануть ключем. Ти зрозумієш, це не конфлікт, це навчання. І чим спокійніше ти будеш всередині, тим сильнішим буде результат. Один різкий крок може змінити все. Ти отримаєш новину або сигнал. Лицар мчить і несе зміну. Він не чекає, він діє. І, можливо, завтра ти захочеш зробити те, на що раніше не наважувалася. Ти підходиш до завершення циклу. Світ вже стоїть на порозі. Щось закривається, щоб відчинилася нова глава. Ти зможеш видихнути і сказати «я пройшла». Але щоб це сталося, важливо не затримуватися в старому думками. Але завтра принесе і неоднозначність. Ти будеш балансувати між так і ні. Занадто багато справ, емоцій, думок. Не втрачай центр, вибери головне. Відчуй, до чого тягнеться серце, а не куди жене звичка. І в цьому хаосі раптом спалахне туз жезлів. З'явиться енергія, порив, натхнення, сила сказати «так» собі. Це буде момент пробудження. Ти можеш почути поклик, зробити те, що запустить новий виток. З'явиться чоловік. Він строгий, дорослий, розсудливий. Він не кидає слів на вітер. Його погляд буде прямим. Він скаже тобі те, що змінить внутрішній стан речей. І, можливо, в його словах ти вперше почуєш те, що давно хотіла. І в фіналі карта минулого, турбота, дотик, тепла емоція. Те, що ти вважала втраченим шматочком себе, повернеться. Хтось згадає про тебе не головою, а душею. Завтра ти можеш відчути, тебе пам'ятають там, де ти вже відпустила. Нехай у тебе все буде добре.